Чи ходить людина з постійною ерекцією, якщо ми навіть продовжуємо, да, цю тезу, дуже важко помітити, коли вона вдягнена в тулуп, грубо кажучи.
Давайте я вам нагадаю послідовність дій. Сталося так, що вийшли всі ці скандали про Спартака, Женя пішов по своїм справам на своє шоу, потім він затанцював з Марго, потім з Марго вони посперечались, посварились і розійшлись, сердечко розбите. Ось в цьому відео для спонсорів я окремо розповідав про цю ситуацію. Так от, що сталося далі? Спартак шукав нових ведучих і знайшов оцього пана і Гладких.
І загалом, взагалі, цей подкаст, він про те, що можна дати щось корисне людям. Мені хочеться якомога більше, знаєте, висмоктати і віддати людям, як би це дивно не звучало. Тому я хотів би з вами проговорити.
Гладких – це та людина, від якої він дуже багато взяв, і при цьому в цей момент ще виходить інтерв'ю з Мосійчук, де він каже, що Іванов, Іванов мене підтримав, дякую. Потім Іванов записує відео, що я ніхіра тебе не підтримав, Спартачок. І Спартак, і брехня тепер це слова синоніми.
В цьому інтерв'ю Спартак брехав. Ну, на превеликий жаль, я цього не хотів.
І потім після цього Гладких записує з Івановим окреме шоу, яке концептуально чимось навіть схоже на подкаст-терапію.
За контекстом того, як він там опинився, безумовно.
У нас є два ведучих, вони говорять, Іванов задає питання Гладким, і вони рядять за метафізику, біохімію і наноелементи.
Е, ну, той спосіб, як я дивлюся на світ, безумовно, значною мірою визначається а, тими базовими структурами, які успадкував просто біологічний індивід, і, ну, там, я не знаю, б, це, ну, своїм вихованням.
В чому суть шоу, спитаєте ви?
Ну, тобто, виходить так, що іноді нам дуже важко оцінити свої відповіді. Чому? Тому що ми знаємо правильну відповідь.
По-перше, я думаю, воно очевидно. Треба переманити аудиторію, яка любить слухати двох чоловіків і їх розмови ні про що. Часто з додаванням якихось приколів, але тут приколів прямо по мінімуму. По-друге, це окремий проєкт, окремий формат, який допоможе Іванову бути на слуху. І Гладких також. Ну, не дарма, що вони там ведуть своє шоу, Гладких експерт по всьому, він навіть Каховську дамбу чомусь коментував, він на всіх телебаченнях фігурує. От, і це додатковий медійний проєкт, тож чому ні? Але ви можете спитати мене, чи варто дивитися це шоу? І тут, звичайно, це окреме екзистенційне питання. Дивлячись на те, що ви цінуєте в контенті в цілому і що ви хочете для себе знайти.
Тобто все ж таки буття визначає свідомість.
Ну, я вище говорив, що і свідомість визначає буття, і буття визначає свідомість. Тут
І ось вам опис шоу «Циніки». Два дорослих чоловіка годину розглядають буття як буття. Я люблю філософію за те, що тут завжди є поле для інтерпретації. Тут нема сталих якихось концепцій. Ти щось закидаєш, інша людина інтерпретує. Ви можете будувати діалог на таких абстракціях, на таких вже тонких нитках. Знаєте, якщо задуматись, буття як буття, хто ми в цьому житті? Ми всього лиш крапка.
У великому безмежному всесвіті. Але тут цікавий факт, що ми, як людський соціум, як біоорганізм, як метафізичний об'єкт, не здатні навіть осягнути хоча б приблизний об'єм Всесвіту і хоча б теоретично оцінити нашу значимість в рамках цього Всесвіту. Задумайтесь над цим, наскільки нікчемними ми є в рамках Всесвіту. З іншої сторони, ви можете подумати ось над чим. Задуматись про атом, електрон, нейрон, протон і все інше, що є мінімальною точкою нашої фізичної оболонки. Наскільки велетенськими ми є відносно цього об'єкту. Але чи здатні ми порівняти це відносно розмірів Всесвіту до нас і цієї точки до нас? Чи є людина проміжним звеном? Чи, можливо, ми є чимось більшим?
Чисто, ну, маячня вищої міри.
Просто херня з голови. Звертайтесь, ну. Якщо вам надо, любу херню можу нести. Я знаю, що цілком імовірно серед людей, які будуть дивитися це відео, є багато людей, яким подобається Гладких. І я навіть знаю чому. Тому що методи, з якими він працює, досить таки примітивні, зрозумілі, і це круто працює. Ну, навіть я це використовую. Якщо що, про що я? Є одна чудова навичка – здаватися розумнішим, ніж ви є. Робити все, щоб люди вважали вас трошки більш розумним, ніж ви є, і це, власне, формує навколо вас певну аудиторію. Тому Гладких і формулює свої конструкції так складно, так незрозуміло і так довгограюче. Розумієте, навіть на просте питання відповідь буде довгою, розмазаною, щоб ви взагалі забули, про що було питання. Але він настільки впевнено і енергійно щось розповідає, що завжди знайдуться люди, які скажуть: ви тупі, ви просто не зрозуміли.
Угу. Ви вірите в колективну свідомість?
Ну, я би не говорив так, вірю чи не вірю, безумовно, якийсь колективне безсвідоме існує. Тобто це можна сперечатися, який смисл в цьому.
А що дає вам привід так думати? Ми можемо підкріпити це якимось прикладом?
Ну, ми можемо підкріпити те, що, наприклад, є певні символи.
А це їжа для роздумів. От я все розумію, бо я розумний, а ви тупі. Я вже оглядав випуск Спартака і Гладких, і ситуація з циніками абсолютно нічим не відрізняється. Єдине, що замість Спартака, який холить і лелеїть свого гостя, і такий, ага, від вас можна дуже багато взяти, ви така цікава людина. Є Іванов, який просто в рандомний момент задає питання, яке не пов'язано з попереднім. Спочатку вони розбирали ситуацію з Чорноволом молодшим і його подорожами у сміттєвий бак. І я подумав, що це, напевно, новинне шоу. Потім вони перейшли до соціального устрою і проблем соціуму.
Вам сподобався Чорновол у...
Угу. Ви вірите в колективну свідомість?
А потім все це перетекло в обговорення якоїсь метафізики, біохімії і наночасток.
Тобто це медично-фізіологічні якісь такі категорії радше, да?
Безумовно.
Фізіологію нехтувати своїми гормонами, нехтувати метеофоном.
Особисто я ділю для себе освітній контент, це, напевно, можна назвати освітнім, він мене, чесно кажучи, взагалі не розважив, тому хай буде освітнім, на два типи. Е, перший, в якому я розумію, що мені хотіли донести, і другий, в якому я не розумію, що мені хотіли донести. Тобто, умовно, якщо в відосі є, наприклад, наступне. Думка, що для того, щоб побудувати цілісне демократичне суспільство, то у цього суспільства, крім рівних прав, повинні бути і рівні можливості. Тому що всі будуть використовувати свої права, наприклад, обирати президента, відносно можливостей і потреб, в яких вони знаходяться. І якщо, наприклад, маса людей живе в злиднях, то вони і будуть голосувати не за людей, які сформують новітній або прогресивний підхід до державоутворення або до розбудови країни, а вони будуть голосувати за людей, які покриють їх проблеми тут і зараз. І саме з цією логікою є вся ця роздача гречки. Саме з цієї причини у нас так популярні популісти. Тому що якщо ти береш нормального політика, він каже, буде складно, непонятно, що з цим робити, непонятно, де ці дири, непонятно, як їх латать. Але умовно, якщо ми захочемо розбудовувати оцю частину, нам треба такий бюджет, нам треба такі підходи і нам треба такі інституції, щоб вони контролювали цей бюджет. То це заскладно. Але якщо ми скажемо, вибери мене, я дам тобі тисячу гривень, ти такий, ну блін, тисяча гривень. <laughs> Це більше, ніж попередні, тому що попередні підняли податки, в мене забрали цю тисячу гривень, а тут дадуть тисячу гривень. І якщо до мене донести думку стосовно структури демократії і структуру голосів, структури соціуму за допомогою прикладів на прогресивних країнах, на менш прогресивних країнах, накинути сюди африканську систему, в якій буквально на днях знову був переворот, і військові захопили владу і сказали, президент щось не дуже. Ну, ви це все на прикладах, розжовуєте думку, показуєте, як це може бути, як це буває, і як демократія не працює, якщо є тільки слово демократія, без всіх інших умов, то ви приходите до якихось висновків і можете провести якийсь аналіз. З іншої сторони, якщо ви не можете считати основну думку, основну думку в дискусії, в розмові, в освітньому контенті, яку до вас доносять, ви, в принципі, дарма витратили час. Як на мене. Але комусь подобається і так.
Та є купа досліджень на цю тему. Говорити про те, що я є чиста свідомість, да, що я там дуже раціонально мислю, це взагалі, ну, історія застаріла, ну, я не знаю, дуже давно, на сьогоднішній день.
Ну так, це значить нехтувати своєю фізіологією, нехтувати своїми гормонами, нехтувати метеофоном, нехтувати взагалі всім, на що ти не можеш жодним чином впливати.
Ну, да, є ж ці досліди навіть, коли там чоловіки після там перегляду порнографії, їхні когнітивні функції погіршуються.
Так.
Да, тобто математичні приклади. Ну, це просто біологія. Ну, можеш ігнорувати цей факт, можеш не ігнорувати. Ну, ну але так є.
Ну, насправді, багатьом людям просто подобається слухати складні терміни, складні дефініції, якщо побажаєте, і потім гуглити їх такі. О, я дізнався багато цікавого і нового. До речі, я зробив окреме відео для спонсорів з добірочкою цікавинок від пана Гладких. Ми прям це розібрали і обговорили. От, можете виокремив термінологію для вас. Насолоджуйтесь від п'ятдесяти гривень. Стосовно частки Іванова у всій цій історії, ну, він якось підтримує, звичайно, дискусію і тримається впевнено, але переважно він просто закидує питання, щоб дискусія, або точніше розмова, або, скоріше, монолог, йшли кудись далі, щоб розтягнути цей хронометраж.
Скільки отака от е, дихотомічний підхід до мислення, він е, нас механізує і примітивізує?
Серйозно примітивізує і серйозно шкодить.
Чи знайшов для себе я щось в цьому форматі? Вообще точно ні. Оформлення, до речі, прикольне. Мені сподобалось, хоча воно з явною відсилкою на подкаст терапії, таке чебешне, червоний, типу сатана Бафомет, от це все про Бафомета також було окреме відео для спонсорів. Ви не уявляєте, як багато контенту ви можете отримати за п'ятдесят гривень. Я нажаханий, скільки контенту я для спонсорів зробив. Чи клеїться це щось е, зрозуміле, чітке і щось, що ми можемо описати кількома реченнями? Та, як на мене, ні. Це розмова чоловіків, які хочуть здаватися розумними, і, можливо, вони такими і є. Але чи відчуваю якусь користь після перегляду цього відео? Я ні. Ви, вам сподобалось? Я впевнений, що частина моєї аудиторії точно дивилась циніків, є велика частка людей, яким подобається Іванов. Він знайшов собі цільову, і він спілкується з нею так, як цільова б цього хотілося. Це прикольно. Мені подобається концепція, мені подобається, що у нього багато прихильників, які захищають його незалежно від теми розмови і незалежно від того, як він говорить. Низька людина не може робити якісні журналістські розслідування, розумієте? Типу, його аудиторії вообще похер на це. Ну, їм нормально. Для мене, ну, це не ок.
Ну, скажімо, людина бачить, це дуже часто в Твіттері у нас зараз, в Фейсбуці, людина бачить твою позицію або цитату з цієї позиції, і вона одразу тебе вже класифікує, ворог чи свій, ворог чи свій.
Угу.
Ну, як на мене, у такого формату набагато менше шансів на успіх, ніж у формату подкаст-терапії. В минулому відео ми розбирали фінансову терапію, це проєкт про гроші, і там підхід прям як у подкаст-терапії. Структура все-таки інша, але от підхід, концепція прямо аналогічна. Експерт, не експерт. Тут у нас експерт і інший експерт, який просто задає питання іншому експерту. І до чого все це веде, незрозуміло. Чому вони хочуть навчити, також незрозуміло. Куди це продавати і для чого, непонятно. Глобальна яка ідея, ціль, розумієте? Коли в подкаст-терапії була ідея допомогти людям зацікавитися своїм ментальним здоров'ям, залучити більше психотерапевтів, психіатрів в цю науку, то тут
Ну, я би не брав участь.
От, тобто так вчинили так, як вони зараз вчиняють.
Ну, я чесно кажучи, не знаю, як вони вчинили, але я би, ну, не, не, от нічого би не зробив, так само би нічого не зробив би.
Ну, вони нічого не зробили. А, дивіться,
І продовжив би робити вигляд, що нічого не сталося.
як вам...
Нам треба більше професійних коментаторів для телебачення. Я, очевидно, взагалі не хочу бути дотичним до цього проєкту і не буду його більше ніколи згадувати. Чому записав відео? Все просто збирати перегляди на Гладких і Іванов, і це дуже синхрониться з моєю аудиторією, з аудиторією подкаст-терапії. Що по спартакіаді, спитаєте ви? Останній випуск буде наступний. Я не скажу ні в якому разі, що більше не буде відео про Спартака. Ні. В рамках саме Спартакіади це великий окремий проєкт був з конкретною ціллю. Наступний відос буде останнім. Я вже його задумав, я вже його бачу, і хочеться попрацювати трошки над іншим. Над іншими речами, над іншими підходами, більше приколів якихось пошукають, або більше цікавинок. Піти в абсолютно інше русло і робити більш evergreen контент. От. Тож, якщо ви дотримались прямо сюди, прямо сюди в рамках Спартакіади, в рамках стіни контенту зі Спартачка, ви молодці, вітаю, дякую, що тут. Приємно, що дивитесь. Наступний відос буде персоналізованим, знаєте, особистим. Поділюсь рідним. Вперше і востаннє в рамках цього каналу. Тож, дякую, що були тут, дякую, що підписувались на канал, дякую, що підтримуєте на BuyMeACoffee, там альтернативи подкаст терапії, до речі, є, якщо шукаєте інший контент, і спонсорку на Ютубі. десять гривень платите і отримуєте шикарні емодзі з котами. От. Дякую вам.
От, і, м- але ж так же часто буває, коли ти цю
Маскулінність, ну я не є носієм токсичної маскулінності. Що ви від мене хочете, щоб я вам довів свою нетоксичну немаскулінність, грубо кажучи?